Відео, як підключений в мене насос-дозатор на саморобному тракторі. Так, насос ен ша на два виходи, але один вихід кинутий на слів в бачок. Інший вихід пішов на розподільник. З розподільника шланг іде на дозатор, на подачу. З дозатора іде на слів. Все. Все дуже просто. Ще раз показую. Від насоса пішов шланг на розподільник. Ось розподільник. Болгарський ер сорок. Від розподільника ось оцей шланг. Ось ось він іде. Іде П. Подача. Т це обратка. Іде на бак. Все.